До чого все іде? Як буде розвиватися загадана тобою ситуація? Угу. Так, ну, слухай, для, для тих, хто про романтичні стосунки. Е, до чого все веде? Якийсь чоловік, романтично налаштований, з твого минулого, можливо, ви знайомі дуже давно і у вас багато спільних спогадів, вам було затишно разом, у вас довга і приємна історія. До чого все йде? Ця людина дуже несподівано вірветься в твоє життя. Можливо, він прийде з привітаннями, можливо, він схоче з тобою примиритися, але це буде дуже несподівано. Не думай, що це про надійні стосунки, не думай, що це про спільний дім, про сім'ю. Можливо, це якесь спілкування, якась вечірка. Це буде щось досить легковажне, романтичне і вітряне. Насправді перед тобою відкрито дуже багато доріг, у тебе дуже багато варіантів. Ти можеш сама собі придумати різноманітні справи, до чого все веде, але ну, тебе якось це не наповнює. Відчуття нестачі, відчуття, що все не то і все не так. Тобі хочеться взаємності, тобі хочеться рівноцінного вкладу, щоб як ти до людини, так і людина до тебе. Але <clears throat> пам'ятай, якщо ти хочеш випити стакан води, не треба ходити і пропонувати цей стакан води <laughs> будь-кому навколо себе. Дай собі сама те, що ти хочеш. І тоді все прийде. Тоді не буде цього відчуття нестачі, що тебе не приймають і що дуже багато якогось спілкування поверхневого, але воно не приносить задоволення. Не розпилюйся, не входь в ілюзії, ем, зосередься на чомусь одному. Який ключ до твоєї ситуації? <clears throat> А, далі. Ти досить сильна особистість, і насправді у тобі є все всередині, як сила характеру, так і м'якість, почуття. І це ідеальне, ідеальне сполучення. А ти особистість, яка може собі дати все сама. Ще яка порада тобі? <clears throat> Потурбуйся про себе, купи щось собі класне, май нову надію, захоплюйся чимось, можливо, вдайся в творчість. І порада ще. А, твої думки, твої занепокоєння можна розвіяти через творчість. Спробуй зайнятися чимось, що тебе наповнює. Якщо ти граєш на інструментах, грай на інструментах. Якщо малюєш картини, малюй картини. Якщо робиш класні рілси, роби класні рілси. Не намагайся шукати зовнішню,